Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Фагот. І сьогодні я прочитаю вам казочку про дракона. Величезного, кремезного, однак вельми дружелюбного. І про лицаря, що надумав того дракона викликати на бій. А ще про маленького хлопчика, який дуже не любив, коли хтось б'ється, тому й взявся вирішити суперечку мирним шляхом. Що з того вийшло? Слухайте. Дружелюбний дракон за мотивами оповідання Кеннета Грема. Переказ Леслі Сімс. Переклад з англійської Тетяни Лупан. Ілюстрації Фреда Бланта. Це було дуже давно. Вже й не пригадати коли. Одного літнього вечора з гори мчав вівчар із несамовитими криками «Рятуйте!». Наче ошпарений він залетів до своєї оселі і, задихаючись від переляку і швидкої біганини, прохрипів. Я бачив велетенського монстра, їй-богу, завбільшки з чотири коняки. Лапи отакенні, кіхті ще більші. Хвіст наче гострий кинджал, а тіло вкрите блискучою лускою. Поки переляканий батько намагався переповісти побачене, його маленький синок спокійно читав собі казочки. Почувши опис чудовиська, хлопчик відірвав погляд від книжки і захоплено промовив: «Тату, схоже, ти бачив дракона». Хлопчик уже давно мріяв зустріти вогнедишного змія. Йому кортіло дізнатися, чи можна потоваришувати з цим грізним велетнем. А тому, щойно на небі зійшло сонце, малюк попрощався з батьками і подався на пошуки дракона. Хлопчикова мрія здійснилася. Дракон і справді виявився дуже товариським. Він невимовно зрадів, побачивши малого. Тут, на горі, гарно, але так самотньо, поскаржився дракон. Навіть поговорити ні з ким. Малюк лише всміхнувся у відповідь і зручно вмостився біля велетня.
Ох, і багато ж питань назбиралося в хлопчика. Вогнедишний дракон охоче розповідав малому свої захопливі історії про давні часи. А тому страшенно подобалося їх слухати. Він щодня навідувався до свого нового товариша, аби почути щось цікавеньке. Так вони й заприятелювали, але тривало це недовго. Про існування дракона довідалися селяни. Ця новина їх неймовірно налякала і водночас розлютила. Малий вирішив попередити приятеля про небезпеку і побіг до нього. Селяни хочуть вигнати тебе, і вони дуже розгнівані. Але ж я й комахи не скривдив, здивувався дракон. Та не хвилюйся, надто вже вони мене бояться, тому не зважаться прийти сюди. Згодом хлопчик дізнався ще жахливішу новину. Відомий змієборець Юрій пообіцяв викликати дракона на бій. Люд, що зібрався на майдані, радісно вітав героя. Ура переможцю драконів! Юрій славетний змієборець! Ці слова лунали для малюка, наче грім серед ясного неба. Він прожогом побіг до дракона, щоб усе розповісти. Юрій, відомий змієборець, хоче битися з тобою. Мало не плачучи, повідомив малий. А в нього такий довжелезний спис. Я зроду таких не бачив. Але я не хочу битися. Мені це не подобається, відказав дракон. А може, я просто заховаюсь у своїй печері і почекаю, поки він піде? Так не можна, похитав головою хлопчик. Усі чекають на битву. Знаєш, мій любий друже, вже позіхаючи, пробурмотів дракон, я краще посплю, а ти щось обов'язково вигадаєш. Я вірю в тебе, мій хлопчику. Похнюпивши голову, малий почимчикував до села. Він повернувся саме тоді, коли селяни розповідали Юрію про небезпечного дракона. Він ущент спалив аж п'ять хат, жалілися вони. Потоптав усі наші поля, скаламутив ріки. Хлопчик дочекався, поки селяни розійшлися, а тоді підійшов до лицаря і сказав: «Усе це неправда. Дракон дуже добрий, і він не хоче битися з тобою». Але всі чекають на битву, розгубився Юрій. Що ж нам робити?
Я дещо придумав, рішуче мовив малюк і повів лицаря знайомитися з драконом. Зручно влаштувавшись на галявині, хлопчик розповів про свій план. Ми влаштуємо битву, тільки не справжню, почав він. Ви лише вдаватимете, що б'єте один одного. Що ж, непогана ідея, погодився лицар. Можна спробувати. А після битви селяни обіцяли влаштувати свято зі смачними напоями і наїдками. Гам-гам, тоді я згоден, облизався дракон. Наступного ранку селяни зібралися біля підніжжя гори, в якій мешкав дракон, і нетерпляче чекали на видовищну битву. Розгублений хлопчик тим часом схвильовано стояв біля входу в драконову печеру. Нарешті на баскому коні з'явився славнозвісний герой Юрій Змієборець. Селяни вітали його гучними оплесками. Настав час з'явитися драконові. І тут над горою пролунав несамовитий рев. Полум'яні потоки шугонули з печери. Всі завмерли від несподіванки. Коли полум'я згасло, перед натовпом постав дракон. Він випустив ще один струмінь полум'я, і від цього блакитна луска на драконовому тілі аж заблищала. Це було неймовірне видовище. Селяни так перелякалися, що кинулися в різнобіч. В атаку! Сам собі скомандував Юрій і помчав на коні навстріч дракону, спрямувавши на нього свій довжелезний спис. Дракон приготувався відбити удар і кинувся на Юрія. Ех, промазав, розчаровано видихнув натовп. Юрій та дракон розійшлися по своїх позиціях. І знову вони кинулися в атаку. Друга спроба вдалася. Зав'язалася запекла боротьба. Після кількох влучних ударів лицаря знесилений дракон бехнувся на землю. З його пащі вирвався жалібний стогін, а з ніздрів повалив густий дим. Юрій переможно поставив ногу на нерухомого велетня і підняв свого списа. Усі затамували подих. Гадаю, дракон надовго запам'ятає мій урок і в майбутньому нікого не скривдить. Юрій несподівано опустив зброю. Чи дамо йому шанс стати чемним? Дамо, загукали селяни.
Хто ж сперечатиметься з переможцем, тим паче, якщо в нього такий довжелезний спис. Юрій допоміг дракону звестися на лапи і запросив його на свято. Гуляли всеньку ніч, і всі були щасливі. Хлопчик радів, що його план спрацював. Селяни були задоволені видовищною битвою. А Юрій тішився, що знову здобув перемогу. Та найщасливішим на цьому святі був дракон. Нарешті в нього з'явилося багато друзів. І ви, малята, подружіться з драконом. Він живе на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС поряд з іншими казковими персонажами. А зараз нам час прощатися. Бувайте!